Зачарованість Зеленським минула, і його поведінка викликає обурення в Штатах. Про це пишуть журналісти «Дзеркала тижня». Там досить великий аналітичний матеріал, що саме викликає обурення, ну і теж влада, і фінанси, і все інше, все інше, все інше. Знаєте, можливо, цього і потрібно було очікувати, але мене як громадянина України це бентежить. Бентежить, адже це може стати ще одним е, тим фактором, який призведе до ще більшого загострення всіх різних проблем, як військового, так і соціального характеру. Шкода, шкода, що ми з вами не можемо, не можемо обрати владу, яка буде задовольняти українців і яка буде працювати на український народ, так, щоб ми це з вами відчували. Ну, а те, що партнери вже проявляють незадоволеність, це, напевно, теж ні для кого не секрет. Що буде з «Дзеркалом тижня», не знаю, можуть прикрити. Бо ось в Київраді депутати проголосували за те, щоб закрити рота своїм колегам. Ну, вони з О П З Ж, правда, але, знаєте, ну якось це так демократичненько, я би сказав. Телеграм в шапці профілю, там ця стаття з «Дзеркала тижня». Кому цікаво, почитайте. Можливо, ви не поділяєте цю точку зору. Підписуйтесь, не забувайте, тут, в Ютубі, Інстаграм, Телеграм, ТікТок. Нас має бути більше, і ми не маємо з вами помилитися. Надто багато помилок ми з вами зробили. Не вважаєте?